Ну а далі порахуємо копійки наші, бо свята насуваються. До речі, ви помітили, дорогучі під свята і морози цитрусові та імпортні овочі цього грудня продають дешевше. Мандарини лише на 5-7 гривень, у Києві принаймні дорожчі за наші яблука. Та й помідори з огірками тепличні кусаються не так боляче, як ми звикли взимку. Чому? Поясню. Росія, що воює з усім і усіма, покарала своїх громадян і опустила шлагбаум для турецьких овочів і фруктів. Те, що завозила Росія чи не в десятеро більше, ніж імпортуємо з Туреччини ми. От і маємо турецький урожай, зокрема всі пахучі мандаринки, просто завалили Україну. І ціни поповзли донизу. Але маємо і кепські новини. Найнеобхідніші продукти дорожчають, але про це за хвилину. Ну а вже зараз справи валютні. Тут цілий детектив. Хакерські атаки на сайти Міністерства фінансів і Держказначейства спричинили на фінансовому ринку ґвалт, кажуть наші експерти. Фінансові операції на якийсь час зупинилися і виплати в гривнях також. Люди побігли здавати долари, і зелений упав. Щоправда, на вихідних трохи оговтався. Нині у Києві продають за 27 гривень. Євро можна купити за 28,7. Що далі, запитаємо у наших експертів. Вони тепер з нами віртуально.
На наступному тижні долар в обмінках можливо буде купити не більше, ніж 27,10-27. Невдовзі свято Миколая. Батьки купують дарунки своїм дітлахам, щоб їх порадувати. Також зараз є сезон знижок. Населення продає валюти більше, ніж купує, для того, щоб купити те, що вони давно мріяли, але дешевше.
Це думка Олени Коробкової з Банківської асоціації. Долар, вважає вона, стоятиме в нинішніх межах через купівельний бум. Чи ж такої думки Віталій Шапран, фінансовий аналітик.
Готівковий долар буде коштувати від 26,5 до 27,5 гривень за долар. Збільшення розриву пов'язане із можливим сюрпризом від Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки, яка 14 грудня розгляне питання про можливе підвищення облікової ставки. У разі підвищення ставки долар зміцниться суттєво по всьому світу, в тому числі ці процеси зачеплять українську гривню.
Ну а далі вже сюрпризів не буде, пообіцяв мій віртуальний співрозмовник. Що ж, побачимо. Ну а поки що до обіцяних продуктів, точніше, грошей на найнеобхідніше. Ціна на молоко, помітили ми, уперто росте. Починали із 8 гривень і 77 копійок, нині маємо 10,5 за найдешевше. За молоком повзуть угору сир і сметана, додавши тільки за цей місяць щонайменше по гривні до ціни. Молочники пояснюють так: молока мало, бо якраз на зиму корів тільки запліднюють, плюс різко зріс попит за кордоном на українське молоко на тлі світового дефіциту. От вам і ціна. І це не межа, ростиме ще, кажуть експерти. Ну а новина добра.
Яйця. Побивши цінові рекорди, вони поволі приходять до тями. Найдоступніше вже подешевшили на 2 гривні. Чому? Наші херсонські курочки захворіли на пташиний грип. Світ налякався, і це вже вдарило по всьому українському експорту і яєць, і курятини. Тобто більше залишається нам, плюс з'являються нові виробники, пропозиція росте, пояснив нам аграрний експерт Денис Марчук, і ціни на яйця падають. Може, її величність конкуренція поможе і решті продуктів із нашого списку. Поки ж ціни не тішать насправді.